Христос рождається! З Різдвом Христовим вітаю вас, чесні отці, дорогі браті і сестри. Ми з вами дожили до того дня святого, до того вечора святого, коли ми з вами зустрічаємо одне з найбільших свят. Свят, коли сам Бог приходить з неба на землю, приймає на себе природу людську, обожествляє нас і кличе нас до спасіння, кличе нас до Царства Небесного. Важливість цього свята, браті і сестри, нам важко переоцінити. Про це написано цілі бібліотеки книг, про те сказано багато високих і піднесених слів на честь Різдва Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Я сьогодні у одного свого знайомого друга священика побачив ще й таке порівняння. Він запрошує своїх парафіян на службу і каже: я знаю, що ви, мабуть, мені скажете, що там у вас в церкві на службі не цікаво, монотонно. І він каже, аби ви збагнули, що відбувається, що ми святкуємо. То от уявіть собі шайку розбійників, отаких собі розбійників, котрі тривалий час займаються грабежами, розбоєм, п'янством, гулянкою. І в тих розбоях втратили, хто око втратив, хто руку втратив і ходить без руки, хто ногу втратив, в кого нирка пошкоджена, в кого ще щось там, якийсь орган втрачений зовсім. І вони всі інваліди, але не припиняють свого попереднього способу життя. І от знайшовся такий благодійник, котрий, познайомившись з ними, вирішив їм допомогти. Вирішив кожному дати другий шанс на нове життя. А допомогти треба було тому дати руку, тому ногу, тому око, тому дати нирку. І от той благодійник вирішив пожертвувати своїм сином, молодим сином, здоровим сином, повним життя сином, котрий міг як донор підійти кожному і стати в пригоді для подальшого життя і тому, що потребував око, і тому, що потребував ногу, і тому, що потребував руку і нирку. І кожен з розбійників в результаті операції, на котру зважився той благодійник, жертвуючи своїм сином, отримав просиме.
І от вони, збагнувши, що вони отримали, якою ціною вони отримали, вони прийшли до того благодійника, аби вшанувати народження його сина, котрого він віддав їм задля спасіння. І отой священник продовжує і каже, то, браті і сестри, ми коли вшановуємо Різдво Христове, то ми повинні пам'ятати, що ми були не тільки без рук і без ніг, ми не тільки каліками, інвалідами, п'яницями, блудниками були без Христа Спасителя. Ми значно більше втрачали, душу свою втрачали, життя вічне, спасіння своє втрачали. Бог Отець жертвує Сином Своїм, котрого мають розіп'яти на хресті, аби нас всіх спасти, котрого мають умертвити, аби ми з вами отримали життя вічне. І як нам в такий день, коли той син народжується, в той день народження сина, котрий нам став для всіх Спасителем, Визволителем, Месією Христом, як нам не прийти в той день і не вшанувати Його народження, Його Різдво? От ми сьогодні, вшановуючи Різдво Христове, повинні пам'ятати, що жертвою Бога Отця, любов'ю Бога Сина, благодаттю Духа Святого ми сьогодні з вами святкуємо це свято, котре для нас є надзвичайно важливим. Ми спасіння, ми життя вічне наслідуємо. Завжди, браті і сестри, щороку ми у цей святий вечір кажемо, що серед іншого то є і сімейне свято. І я навіть сьогодні зранку вам нагадував, що протягом багатьох років і десятиліть, років безбожної радянської влади, коли люди не могли в храмах Божих зустрічати Різдво Христове, то аби якимось чином зберегти свою віру, зберегти пам'ять про Христа рожденого, люди збиралися в своїх домівках у ці святі вечори, і дома колядували, і дома застеляли столи соломою і накривали їх білою скатертиною, що означало ясла Христові, і дома клали ту кутю, і дома збирали родину, і дома один одному бажали всякого добра і благополуччя, співаючи Христу, Богонемовляті, молитви і прославляючи Його у колядках. І це стало певною мірою родинним святом. І не тільки в нас, але в нас особливо воно має свій такий характер, особливість свою. І я сьогодні теж вас закликаю, аби ми з вами не забули своїх рідних і близьких, аби ми з вами, якщо є можливість, зібралися вшанувати Христа Богомладенця, а немає можливості, то принаймні зізвонилися. Сьогодні є можливість не тільки почути, але й побачити один одного, передати один одному вітання.
І я сьогодні закликав би нас з вами в ту родину велику запросити не тільки тих, хто нам близький по плоті і крові, але тих, хто, можливо, далекий, але сьогодні не має можливість бачитися зі своєю родиною. Сьогодні мільйони людей позбавлені можливості бути зі своїми рідними і близькими, тому що йде війна. Війна страшна, війна цинічна, війна безбожна. Війна, котра залишила можливості бачити свою родину тисячі, десятки тисяч воїнів наших захисників, котрі в цю ніч будуть в окопах, бліндажах, у полі десь стерегти мир. Сьогодні, у той вечір, я би просив принаймні через свою молитву, шанування і пам'ять, через серце своє, отак відкрити широко двері для тих людей, котрі сьогодні позбулися своїх домівок, котрі сьогодні змушені в підвалах під час тривог зустрічати той святий вечір. Впустити в своє серце тих, хто змушений покинути нашу з вами землю, батьківщину. Сьогодні влада офіційно визнає, що 8 мільйонів українського населення, причому найкращого населення, молодих жінок, юних дітей, сьогодні покинули нашу землю, покинули Україну, і переважна більшість з них не планує повертатися. Нам сьогодні треба у той святий вечір згадати всіх тих, хто полишений такої можливості святкувати. А ми з вами маємо можливість, і ми повинні бути особливо вдячні Богові. Ми з вами маємо тепло, маємо світло, маємо храм Божий, маємо один одного, маємо ту церковну родину. І нехай те, що ми цінуємо тим всім і дякуємо Богові, нехай дасть нам можливість і за рік, і за два, і за 22 це свято зустрічати і в церковній родині, і в домашній родині, в домашній сім'ї. Хай Господь в сьогоднішній вечір відвідає кожного з вас, ваші домівки, ваших дітей і онуків, ваших рідних і близьких, нехай не тільки відвідає, але й благословить, укріпить, хворих нехай зцілить, немічних нехай підніме, нехай тих, що духом падають, нехай укріпить їх у вірі і благочесті. Сьогодні, браті і сестри, багато страждають не тільки від війни, котра зовні на нас піднята. Сьогодні багато хто страждає від інформаційної війни, від тої такої внутрішньої агресії, коли людей один проти одного натравляють, коли людей намагаються стравити друг з другом.
І от той інформаційний такий бій далеко не всі, отой артобстріл, я би так сказав, далеко не всі здатні нормально винести. Ми з вами через своє спілкування, через свою любов, через своє християнське належне ставлення до таких травмованих духовно, психічно людей повинні ставитися особливо і лікувати їхні душі, а заодно і свої берегти.